Вони неодноразово про це казали. Ми хочемо запустити і перевести її на виробка електроенергії для там окупованої території в російську енергосистему. Але мета ця була. Вони пошкоджили останню лінію з української сторони і не дають її відновити. І Запорізька станція осталась без електроенергії на власну потребу, тобто блекаут такий локальний. Останні події. Пошкоджили лінію, дизель-генератори працюють вже достатньо довго і не дають відновити. І росіяни кажуть, у нас така ситуація, українці не дають електроенергію, значить не відновлюють і так далі. Є загроза радіаційна на Запорізькій атомній станції. Означає, що Запорізька атомна станція, вона приєднується до російської енергосистеми. Це перший етап. Перший етап того плану, то, що вони це. Що може бути далі?